Практика зцілення тіла та душі. Ця медитація допоможе вам відпустити минулі спогади, які досі енергетично відчуваються у вас обтяженням. Застрявання думками у певних минулих неприємних подіях також запускає нездорові механізми і у вашому тілі, а потім маємо неприємні психосоматичні прояви. Тож ця практика буде сприяти вашому найшвидшому одужанню, і у вас буде можливість зцілити себе на рівні думок, на рівні тіла і, звісно, що саме головне, на рівні вашого внутрішнього простору, вашої душі. Для кращого зосередження закрийте, будь ласка, очі. Відчуйте, як природньо ви поглинаєте повітря і природньо відбувається видих. На кожному видосі намагайтеся відчути, як ваше тіло позбавляється накопленої напруги, а кожен вдих допомагає вам краще зосередитися взагалі на процесі вашого дихання. Подумки уявіть, що із простору неба саме на вас направляється широкий теплий промінь світла. Відчуйте себе всередині цього зцілюючого сяйва. Відчуйте, як ви поглинаєте приємні світлі вібрації. Кожен ваш вдих наповнює вас життєвою силою, а кожен ваш видих знімає всю напругу і очищає від негативу. Триває усвідомлений процес приєднання до космічного зцілюючого потоку. Ви пробачаєте всім людям, хто колись вас образив. Ви залишаєте у минулому часі все, що вас засмучувало. Триває процес вашої внутрішньої трансформації. Ви відпускаєте всі застарілі енергії травмуючих ситуацій у минулий час.
Дозвольте собі у цьому стані зосередитися прямо на цій миті, бо у вас є унікальна можливість від'єднатися від всього непотрібного, що досі інерційно впливало не дуже добре на загальне ваше самопочуття, на ваші думки, вчинки. Перенаправте свою увагу на ваше дихання. Зосередьтесь на природньому процесі вашого лікування. Відчуйте, як зцілююча енергія космічного потоку лікує зараз всі ваші органи і системи, ваші думки, ваш душевний стан. На рівні сонячного сплетіння розливається приємна тепла вібрація, яка пробуджує всередині вас безмежну вдячність за вашу присутність тут і зараз і за цей процес вашого природнього зцілення. Ви відчуваєте легкість, спокійну радість, стан рівноваги і гармонії. Настав час для завершення практики медитації. Зробіть глибокий вдих і на видосі розплющіть очі. Відчуйте, як природньо пробуджується ваше тіло. Відчуйте ваші руки, пошевеліть пальчиками рук. Перейдіть вашу увагу до ваших стоп. Злегка також поворушіть стопами. Можете свою увагою викликати Нові думки, де ви відчуваєте присутність у моменті тут і зараз, але все погане, все непотрібне, всі неприємні спогади вже позаду. Вони залишилися у минулому часі, там, де цим енергіям місце. Ви оновлена, радісна, спокійна, щаслива. В ваших руках є все те, щоб будувати світле майбутнє в абсолютно здоровому стані.